Інформаційно-методичний центр управління освіти Коломийської міської ради нагородив переможців другого етапу третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Грамоти школярам вручили у природничо-математичному ліцеї. Також тут відбувся захід, присвячений роковинам Кобзаря.
Гарно твоя кобза грає, любий мій земляче, вона голосно співає, голосно і плаче, і сопілкою голосить, бурею лютує, і чогось у Бога просить, і чогось сумує.
Щороку в березні у природничо-математичному ліцеї вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Тут відбувається низка заходів, які дозволяють пізнати творчість та життєвий шлях великого українця. Цьогоріч у закладі організували композицію «Шевченко в серці кожного із нас». Головний момент – інсценізація Шевченкової наймички.
Позитивно відносяться і вчителі, і учні, тому що в цей день ми маємо вшанувати пам'ять великого діяча української культури, відзначити, відзначити день його народження, пом'янути його спадщину, яка для українського народу є просто невичерпною і безцінною.
Творчість Великого Кобзаря – це справді національна святиня, якою гордиться, якою дорожить український народ. І в березневі дні в усіх навчальних закладах проходять заходи, присвячені сину українського народу, батьку української нації.
Також у ліцеї нагородили переможців мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Він мав три етапи. В першому шкільному взяли участь більш як шістсот учнів, в другому міському – вісімдесят п'ять, переможців – двадцять один. Семеро школярів представляли Коломию на обласному рівні. Серед них Людмила Бартків, учениця восьмого класу п'ятої школи, яка, до слова, виборола друге місце. Торік ця дівчина на загальнонаціональному рівні зайняла третє місце. Школярка переконана, ми маємо не лише пам'ятати, а й знати великого Кобзаря.
Тут можна показати свої якісь творчі починання, познайомитися з іншими дітьми, які також люблять творчість Шевченка і поважають його. Можна позмагатися і довести те, що ти дійсно є гідною ученицею і хорошою патріоткою, яка знає свою історію, знає і любить свою Україну.
Пишається Людмилою і її педагог Валентина Синечко каже, завдання вчителя – прищепити дітям любов до традицій, духовності, наших цінностей. Але від самого учня багато залежить, що він обере в майбутньому.
Такою ученицею, як моя Люда в цьому році, я нею пишаюся, тому що вона є зразком, ось саме таким зразком е, щирості. Немає в неї чогось такого зверхнього, вона все сприймає по-щирому. Ті діти цікавляться творами Шевченка, які По-щирому, можна сказати, які по-щирому читають твори. Бо Шевченка треба не лише читати, Шевченка треба любити, Шевченка треба поважати, Шевченком треба жити.
Ліцеїстка Вікторія Левченко брала участь у міському другому етапі конкурсу і зайняла друге місце. Школярка розповідає, такі конкурси дозволяють проявити себе та творчі здібності.
Поглибити свої знання в історії, більше дізнатися про Тараса Шевченка, тому що кожен свідомий українець має знати, що ну, про Тараса Шевченка, що він хоч і писав багато своїх поезій за межами України, все одно у його серці залишалася єдина Україна. І у нас треба просто повчитися цьому.
Вчителі задоволені, учні не лише добре знають Шевченка, а ще й перемагають у конкурсах. Школярі, в свою чергу, дякують педагогам і обіцяють надалі пізнавати духовні скарби української нації.